Друзі, всіх вітаємо на нашому сімейному каналі На хвилі Києва. І це відео присвячене незламному українському народу. Ми зараз знаходимося на Михайлівській площі, де виставлена понівечена рашистська техніка. Терор, який почався о четвертій ранку двадцять четвертого лютого минулого року, продовжується і набирає оберти. Руйнуються українські міста, катують людей, вбивають, дітей крадуть і вивозять. Ніхто в світі в двадцять першому столітті не міг собі уявити, що можна творити такий терор, так знущатися над людьми. І взагалі ніколи в історії нашої планети жодне місто, жодної країни не зазнало таких потужних повітряних атак, як це було в травні місяці і продовжилося і в червні місяці, як такі атаки на Київ були, і не вспіли ми оговтатись від всього цього, пару днів така трошки передишка, як ще, ще вони зробили ще гірше, вони взагалі устроїли техногенну катастрофу, підірвали греблю Каховського водосх... гідроелектростанції, що взагалі люди потерпають зараз, скільки населених пунктів взагалі вже непридатне до життя, і скільки людей потребують допомоги, і зоопарк, там тварини всі, майже всі загинули. І те, що зараз робиться, це взагалі не піддається ніякому здоровому глузду. І все ж таки дуже прикро, що міжнародні організації, які все ж таки повинні відповідати і забезпечувати безпеку життя населення всього світу, вони якось кволо на це реагують, вони якось все ж рахують, що треба відсвяткувати День русского язика, це для них важливіша така подія.
А висловити свій протест проти терористичних дій Рашистської Федерації якось неспроможні. І скільки сьогодні людей потерпають, а які наслідки надалі, взагалі невідомо. Тож техногенна катастрофа скоєна руками терористів з Російської Федерації, і це, звичайно, дуже, ну, для нас, для України, це дуже велика біда. Як бачимо, терористи не заспокоюються, все вигадують все більше і більше, яких, які, які такі, що вони тільки не вигадують, і ракети, і вода, і не знаю, що вони ще можуть, можуть вигадати, якщо їх не зупинити. І якось хочеться вже скоріше, щоб все ж таки спільнота європейська, яка каже, що у них життя – це самий головний критерій. Ну, я, ну, якось я бачу, що дуже вони якось дуже лояльно відносяться до Рашистської Федерації. Якісь ці санкції не дуже вони дієві, чи може нам так здається в нашій ситуації, вже не знаю. Може, звичайно, дуже емоційно я так висказуюся, але ми люди, які переживаємо всі ті жахіття зараз в Україні, ми маємо право на ці емоції, і ніхто не, не має права нас за це осуджувати. Я вважаю, що тільки перемога України поверне безпеку в нашу країну. І, в принципі, ні водою, ні ракетами, нічим завгодно терористам не вдасться зламати і зупинити Україну. Ні, ніякими методами це в них нічого не вийде. Ось, ось ті їхні паршиві ракети і є це понівечені, збиті, є доказом того, що ми ніколи не здамося і ніколи ви нас не переможете, тому що українці незламна нація, і ми будемо боротися за свою свободу, як би там не було. Будемо триматися один одного, допомагати один одному, завжди будемо відстоювати свої інтереси. І все у нас буде добре, все у нас буде мирно, і все у нас буде гаразд, не дивлячись ні на що.
Ми, українці, такі, що не, не дивлячись ні на що, що ми переживаємо такі тяжкі часи, так, таке в нашій країні твориться, але ми віримо, ми віримо в світле майбутнє, в мирне майбутнє. Ми виховуємо так своїх дітей. Ось, навіть бачите, отут на картині руйнований міст і трубач. Ми завжди будемо з гарним настроєм, з позитивом, з настроєм, таким, що нас буде бадьорити. І все ж таки ми вистоїмо, ми переможемо, бо ми українці. І ось коли ми верталися вже додому, тут у нас діти, школярі організували таку ярмарку в підтримку Збройних сил України. Ось і смаколики різні, і різні там і такі і картини, ну, поробки різні продавали. І також можна було грошами залучитися на допомогу. От, то ми з Сергієм, звичайно, долучилися до цієї акції, а також купили ось такі жовто-блакитні побажання. Ось, і дома ми відкриємо. Звичайно, ми теж долучилися до збору коштів, а також купили ось такі штучки з передбаченнями такі. Зараз ми їх відкриємо. Відкривай, Сергій. І подивимося в жовтенькому, що у нас в жовтенькому передбачення. Не падай духом, для цього є, є курс рубля. Це точно. <laughs> Одне, що підіймає настрій, це те, що Раша йде на дно і дуже... Я хочу, щоб вона йшла дуже, як так, великими шагами, да, от, кроками крокувала. Там біля тополі калина росте, мамини очі чекають тебе. Ось такі передбачення нам попалися, дуже символічно. І ось такі оптимістичні передбачення. Бачите, не падай духом, для цього є курс рубля. Курс рубля йде за російським кораблем. І там біля тополі калина росте, мамини очі чекають тебе. Бажаємо, щоб всіх мамини очі дочекалися всіх живими, здоровими, щоб наші діти перестали вже труситися від тих тривог, щоб наші всі воїни, всі сини, які захищають нашу країну, повернулися живими, здоровими до своїх матерів, до своїх жінок, до своїх сестер, щоб все було, щоб все було добре на нашій Україні, щоб все було добре з нашими людьми, з нашим народом. Бажаємо всього всім доброго, мирного. І я думаю, що все ж таки, яке б не було зло, але добро його переможе і буде мир на нашій землі. І на цьому хочу завершити своє відео. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей у нових відео. До побачення.